Копченнями. Сьогодні будемо такі у нас ножки, крылышко, там филешечки есть. Ось есть филешечки. Сейчас будем мариновать. То есть, ну, маринадов дуже багато. Якраз салфеточка есть. Я якраз салфеточкой витруся. Маринадов дуже багато. Я мариную так. То есть, ось у мене вже, як ви бачите, кипяток. Ось у мене по спеціям я даю на 1 літру води. Ну, багато хто шприцує, я не люблю шприцювати. Ну, понятно, да, там, если мясо надо, свинину зашприцювати, то я да, шприцую, щоб за сутки замаринувалося, а не 5 суток. Курятина буквально от з таким маринадом, вона за сутки маринується. Тобто у мене чесник іде на 1 літру води, я беру 1 грам. Перець так само 1 грам. Паприку я кидаю, бо я паприку люблю, це по вкусу. Лавровий листочок і соль іде. Получается 40 грамм на 1 літру. 20 грамм беремо сейчас обычный в кипяток, потом, коли вода вже остине комнатної температури, ми додаємо тоді вже нітритну соль. Ну, щоб більше зберігалося воно в холодильнику. Ну і плюс багато хто каже, що це воно вбиває там ботулізми. Перестраховка, як кажеться. Тобто тут нічого, кажуть, вредного нема. Тобто оце все так засипаємо зараз в кипяточок. Воно собі тут зараз запарюється. Розмішуємо його. І тоді нітритну соль заливаємо все в холодильник. І сутки. Даже, наверное, ну сутки. Ну, я держу сутки. Потом воду зливаем. И мы постоянно ще їх в кипяточек ошпарюємо перед тем, як в коптилку. Я, конечно, не пробував без кипятка. Ну, як би кажуть, що тоді шкурка, якщо в кипяток не отдать, шкурка тоді получается тверда. Мы постоянно в кипяточек. Тут нічого сложного нема. Раз, раз, там буквально на 10 секунд в кипяточек обдав його. І тоді в коптильню. Вже тоді, зараз у нас це все остине, замаринується. Ми його відставляємо. Для нас це сутки пройдуть, а для вас, як завжди, минутка. І покажемо, як ми даємо кипяточком і по времени все розкажемо. Все. Зустрінемося завтра. Для нас сутки, для вас буквально секунда дела. Всім доброго дня ще раз, як кажеться. Ну, для нас пройшло 2 дня, як крильця маринувалися. Для вас буквально минута.
Вибачте, що ми не показали, як ми ошпарювали його кипятком. Ну, тут все просто елементарно. Закипіла в кастрюлі вода, кидаєш туди крильця або гомілочку, ждеш 15-20 секунд, можна 30 секунд, щоб вона так, шкурочка стянулася, цвет поміняла. Це для того робиться, щоб шкурка була не резинова, коли воно прикоптиться. Отак ми розвішали, вставили щуп. Зараз просто закриваємо дверцята. Ось сюди ми зараз раз. Закрили дверцята. Включаємо нашу коптилочку. Включаємо тен і ставимо температуру. Я думаю, градусов 35 ставимо. Тут смысл в тому, щоб ви поняли просто, які температурні режими треба виставляти. Ось 35 градусів поставили, щуп ми вставили. А, у нас тем более продукт оттеплений, нам даже оттепливать не надо. Значит, просто мы сейчас выставляем температуру. То есть у нас в середині продукту должно быть 20 градусов, щоб оттеплити його. Він у нас теплий, бо він у нас ми його занесли, ну, з хати, в хаті ошпарювали кипятком. В ньому зараз 28 градусів. Нам просто можна ставити тоді на обсушку. На обсушку ми тоді ставимо. Сейчас, як на вулиці мороз, то я думаю, градусів попробуємо спочатку поставити 55. Ну так, 56. Открываем до половинки тени і конвекцію. І просто включаємо конвекцію і включаємо вентилятор. Все. Як просушиться товар, ми вже вам покажемо, який він обсушений. Ну що, ми вже обсушечку пройшли. Поставили ми в камері температуру 65 градусів. На обжарку вже поставили. Зараз у нас тут вже в середині продукту 35 набралося. Коли набереться 45, ми вже будемо підключати димогенератор і будемо вже обжарку проводити з димом. Ну, а так все. Ось уже у нас, зараз я вам покажу. Іде обжарочка. Уже цвет вони міняють в камері. І ждемо, поки набереться 45 градусів всередині продукту. Все, закриваємо і ждемо. Тоді будемо як запускати дим, обратно включимося.
Ну що, обжарочка у нас пройшла. Уже даже ми трошки переборщили. У нас получается сейчас 55 градусов всередині продукту. Ну, це нічого страшного. Сейчас перед тим, як димогенератор запускати, ми включили чуть трошки обсушку, продукт обсушить. Сейчас буквально минут 5. Воно відкрили ми шибер задній на вентилятор і шибер відкрили на витяжку. Сейчас воно трошки просушиться, тоді закриваємо, виключаємо вентилятор, шибер закриваємо і починаємо, запускаємо димогенератор і починаємо коптити до уже приготовлення продукту. Тобто нічого такого сложного нема. Уже покажемо, наверное, що у нас вийшло. Повністю вже готовий продукт. Ну, а ви робіть, а у кого нема змоги робити, можете зайти в описання по ссылочці. Там є у нас Viber спільноту я зробив. І замовляйте такий продукт. Далі буде печеревина. Все, зустрінемося, вже покажемо готовий вам продукт.
Ну що, ось так у нас вийшли копченості, вже ніч на дворі. Ну як ніч, вечір, темно. Приходиться вам так знімати. Оператора нема в мене вже. Десь ушов оператор мій гулять. Приходиться закінчення відео отак вам знімати. Вибачте вже. От такі крилишка. Но крилишка це робилися під клієнта. В описанні буде ссылочка Viber спільноту. Там я все буду виставляю, так що замовляйте, пишіть або номер телефона. А ножки, ну, гомілочки, це ми робили для себе. Я спеціально їх так зробив, чуть-чуть, як би кажеться, подсушив. Оце такі ножички. Ну, я знаю, що багато хто любить отакі подсушені. Трошечки. А от такі крильця вийшли. Ось так. Це зроблені під клієнта. Ось такі крилишки. Зараз будемо заставляти ще. Именно крилишка будемо заставляти. Це я зробив під одного клієнта. От такі крилишка. І ножки, думаю, сразу заставлю для себе. Зараз будемо заряджати повну коптілочку під клієнтів. Ще є там пару клієнтів. Именно на крилишка. Так що, вибачте, що відео так вийшло. Закінчення відео, вірніше. Но задавайте питання в коментарях. Я всім отвечаю на коментарі, вірніше, я всегда отвечаю. Так що пишіть коментарі, задавайте вопросы. Я завжди отвечу на коментарі. Все, всім пока.